Виключай! Андрій, виключай! Виключай! Так, всі взяли на паркан. Друзі!
Журналісти можуть долучитися.
Журналісти, помагайте!
Я розумію, що деякі журналісти від деяких депутатів треба.
Давайте, демократія в Україні має бути! Аба! Рухаємося до Європи!
Дамо на металобрухт голові Верховної Ради.
Почекайте, давайте зупинимося і скажемо пару слів. Друзі, цей паркан був встановлений незаконно. Незважаючи на всі депутатські запити, які робили народні депутати різних фракцій, з'ясувалося, що цього паркану немає ні одного господаря. Тому до площі Конституції, на наш погляд, депутатів від опозиції, має бути вільний доступ. Якщо хтось боїться народу, то ми йому рекомендуємо купити персональну клітку і закрити самого себе в клітку. Віднині ми будемо зносити всі незаконні споруди довкола Верховної Ради України. Верховна Рада України є гарантом демократії. І в Україні буде демократія, бо ми рухаємося до Європи.
Хочу наголосити, що весь час паркан люди ламають з цього боку.
Алло. Да, я знімаю. Нам зараз розпиляли однесли в сторону, інтерв'ю беру.
Сьогодні символічно ми вийшли як представники депутатського корпусу для того, щоб показати, що ми там всередині теж категорично не згодні з тим, що нас хтось намагається відгородити від людей.
Що-що? Да, одну, біля ворот, де відкриваються з лівої сторони.
Цей паркан є антизаконний, злочинцями встановлений, і ціль його одна – це відгородити владу від людей.
Ну да, де ворота відкриваються і ліва секція від ворот.
Цей паркан став символом влади, всіх її реформ і всіх її здобутків.
Ні, як ворота дивитися на ворота, ліва рядом.
Всі реформи зводяться до того, що в бюджеті вони дають величезні кошти на поліцію, а себе обгороджують величезними парканами. Ми сьогодні і в прямому, і в символічному плані хочемо зламати ці паркани між владою і суспільством.
Двоє їх три всіх, ну я точно не знаю, чи це всі депутати. Зараз уточню. Я понял, тільки закончиться, я перезвоню.
Ми віримо, що нікому більше не прийде в голову знов ставити подібні паркани навколо Верховної Ради.
Добре.
Але якщо комусь знов прийде в голову, ми будемо знов робити всі дії, щоб подібні споруди не ганьбили Україну і українську владу. Дякую.